Вітаю, дорогі студенти. Ну що, викладаю цей урок у загальний доступ, хай люди подивляться, що таке рівень B1, а то вони бачать тільки одну частину, вранішню yes, а ось цю вони не бачать, там, де ми з вами вже на сторінці 35 в PDF займаємося, yes? Все, поїхали ми. Хороші, двічка, наша ж тема Essen und Essgewohnheiten. Ми з вами готуємося паралельно до іспиту PRÜFUNG B1, тому що теми будуть саме із цього посібника, так? Поїхали, мої хороші. Шістка. Структури, значення інфінітивних конструкцій, моє улюблене. Те, до чого я вас готую кожного ранку. Lesen Sie die Sätze und unterstreichen Sie die Verben. Почитайте речення та підкресліть дієслова. Де у нас дієслова? Багато людей працюють цілими днями, цілий день, не приділяючи достатньо часу їжі. Нам виділили arbeiten. Подивіться, будь ласка, на ohne, zu. А ось і підійшли конструкції. Коли ми будемо з вами проходити курс Sprechen, він теж йде окремо до цього B1, але ті, хто купили за 199 євро B1, вони без проблем куплять за 39 євро цей Sprechen. А хто не купував за 199 євро B1, то той може спокійно купити так само за 79 цей Sprechen, та й буде успіх. Я там показую шаблони з цими ohne, zu, там теж є. Коли вам необхідно показати різноманітність граматики і словника, я, крім того всього. 60% людей у віці від 19 до 29 років воліють їсти заморожену піцу та інші готові страви замість того, фраза anstatt statt, щоб готувати для себе, selbst zu kochen. Бачите, зелененьким вам виділяють ті фрази, які на іспиті. Um gesund zu leben, щоб жити здоровим життям, ви не повинні з'їдати більше 31 кг м'яса та ковбас на рік. А тепер, мої хороші, прочитайте інструкції та заповніть, які це Beispielsätze. Перше. Схарактеризуйте інфінітивні конструкції у завданні А. Beschreiben – опис, eine Absicht наміру, останнє твердження, нездійсненого очікування, модальне твердження, і альтернативної поведінки, заперечне твердження. Окей. Adverts, ну так воно і є. Правильно я переклала. Альтернативна поведінка. Angabe. Так, мої хороші, Beispielsatz який тут буде? Де у нас Beispielsatz 3? Якщо трійка – це намір, Якийсь Finalangabe. Що у нас буде, приміром, двійка? Це у нас нездійснене очікування. Давайте подивимося. Вони кажуть, що Beispielsatz 2 буде тут. Чому? Чому? Щось або те, або те. Замість того, аби, anstatt або statt zu означає або-або. І тому тут ми ставимо двієчку. А одиничка – це, получається, ohne zu. Нездійснене очікування, без того, що. Такі інфінітивні конструкції не мають власного підмета. Вони можуть стояти до або після головного речення, без різниці, бачите, або тут воно може бути на початку, або в кінці. Тут у нас в кінці. Was passt, що підходить? Поїхали. Поставте ohne, anstatt oder um. Erika hat eingekauft ohne Obst und Gemüse mitzubringen. Я ж сподіваюся, ви записали те, що я диктувала. Я ohne zu побачили? Он воно. Ohne Obst und Gemüse mitzubringen. Чудово. Як ми його перекладемо? В тексті у нас попередньому цього не було, що ми розбирали вчора. Еріка пішла за покупками, не прихопивши ні фруктів, ні овочів. Вона нічого не взяла. Ну, таке. Клаус знову був у ресторані швидкого харчування. Що ми тут поставимо? Замість того. Anstatt selbst zu kochen. Замість того, щоб готувати самому. Двієчка. Клаудія святкує вечірку до підготовки до іспиту. Що ви поставили? Я думаю, те саме. Замість того, щоб anstatt. Ось тут. Трієчка. Мартін купив книгу «Бабусині рецепти». Навчитися готувати. Що ви поставите? Щоб. Щоб. Четвірка. Антон цілий день провів на нарадах. Щось поїсти. Що не вистачає? Ohne. Без того, щоб щось поїсти. Петра йде в парк на півгодини в обід, щоб, напевне, щоб потренуватися. Зрозуміли, навіщо ці конструкції? Зрозуміли, ми з вами їх будемо розглядати і надалі. А зараз давайте їх введемо в діалог. Але це рівень B1, діалог хитрий, він з пропусками, і вам необхідно буде що зробити правильно, самостійно це все зробити. Ну, що таке самостійно? Ви зі мною, поруч, все нормально. Selbst kochen. Готуємо самостійно.
Доповніть інфінітивними конструкціями діалог, а потім прослухайте діалог для перевірки. Прослухайте розмову, прочитайте, вірніше, розмову вголос. Так, Яна, уяви собі, я записалася на кулінарні курси. Ти? Ти йдеш на курси, щоб готувати. Що у нас виходить? Де воно тут? Um kochen zu lernen. Ситуація. Я думала, що ти не дуже любиш готувати. Ну, чесно кажучи, я не дуже люблю готувати, але завжди купую готові страви, час від часу можу щось приготувати сама. Ось ці готові страви, anstatt, але замість завжди купувати готові страви, anstatt immer Fertiggerichte zu kaufen, kann ich doch ab und zu selbst etwas kochen. Ab und zu – час від часу. Хороша ідея, тоді я можу приїхати до тебе, твою кухню не спробувати на щось таке, чи подивуватися твоїм навичкам, тобто щоб um deine Kochkünste zu bewundern. Побачили? Um чомусь, zu і що зробити, bewundern. А Забіна каже, звичайно, я приготую нам ціле меню. Це звучить класно. Я з нетерпінням на це чекаю. Забіна, якщо ти хочеш, я можу щось зробити для нас сьогодні ввечері. Приготувати, наприклад, пасту на оливковій олії. Це вже я можу. Vorher спочатку відвідати курс, тут написано. Ohne – без того, щоб курс відвідувати. Ohne vorher попередньо, einen Kurs zu besuchen. Ja? Яна каже, з радістю, а я візьму з собою Nachspeise, рецепт домашній яблучний штрудель. І так, тут немає нічого. Я сподівалася, що ти це скажеш. Твої десерти є завжди такі смачні. Так, мої хороші, послухачка 11, я йду до нас в групу. Зараз 2 секундочки. Де моя група, моя повний курс? А, ось ви де. Так, яка це послухачка 11, так? Вмикаю. Гайда. Дуже кричить.
Угу, така ситуація у людей. Дякую. Переходимо на наступну сторіночку, і у нас вже з'являється наступне завдання Berichten. Що це означає? Ви вмієте готувати? Якщо так, то що ви любите або часто готуєте? Де, у кого ви навчилися готувати? Для кого ви найчастіше любите готувати? Ви іноді шукаєте рецепти в інтернеті? Ось ці відповіді на ці чотири запитання. Вам необхідно написати мені тарифи з підтримкою, я вас чекаю. Тарифи з підтримкою, що це таке? Це для тих, хто буде слухати цей урок. Це ви платите 199 євро за B1 і плюс ще 100 євро за підтримку, коли ви скидаєте мені ці всі завдання, я все читаю, вичитую, розказую вам, що воно, ну таке. Відповідно, вам необхідно це написати. На кожен пункт, бачите, 4 пункти, мінімум 3 поширених речення, великих речення, добре? Навіть якщо у вас немає тарифу з підтримкою, будь ласка, пишіть, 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 пишіть для себе, пишіть для себе. Was passt zusammen? Що підходить разом? Ordnen Sie zu, упорядочить, окей. Es gibt mehr Möglichkeiten, є більше можливостей, працюйте в парах. Давайте, мої хороші. Дієслова. Я думаю, що ми з вами, пам'ятаєте, як я вас вчила дивитися на перше значення? Так, braten – смажити, waschen – мити, schneiden – різати, putzen – мити, backen – випікати, kochen – готувати, schälen – прибирати від шкірки, rühren – розмішувати і grillen на решітці гриль – це все смажити. Knoblauch – це чесник, ми що з ним робимо? Schälen, ми його від шкірочки чистимо, schneiden – нарізаємо, смажимо braten і kochen, і готуємо. Що ми робимо з морквою Möhren, з Kuchen, пирогом, Kartoffeln, картоплею, стейком, Steak, Salat, те саме салатом, Suppe, супом і Ei з яйцями. Будь ласка, напишіть. Тут є можливість піддивитися. Ось у нас, я вам виділю, коротше, ось. Putzen, schälen, schneiden і kochen ми можемо моркву. Пиріг ми backen, печемо тільки. Kartoffeln ми schälen, schneiden, kochen, braten.
Стейк ми braten, grillen. П'яте Salat ми waschen. І все. Прикольно. Шосте Suppe. Супом, що у нас kochen und rühren. І з Eier, яйця, сімечка, kochen і braten. Чудово, молодці. Тепер ми заходимо зараз, ще цей текст зробимо, і я тут зупинюся, тому що завтра я буду вам розказувати ось це інтерв'ю, знову змушу вас писати. І буду вже наступні тексти розбирати. Прикольні тексти, я пам'ятаю їх з попереднім потоком, як зараз модно казати. Дивіться, їх тут 4. Ну і текст Arbeit мене чекає завтра, тому мені буде чим Passiv там, до речі. Зробимо марафон по прийменникам, заходьте, там він 300 гривень з чимось коштує в цю неділю. Прикольний буде марафон, супербомба класом сподобається. І на наступний тиждень я зроблю марафон, ну, таку саму ціну з, як вони звуть, боже, з пасівом. Теж буде прикольна річ. Так, ну все, поїхали. Віденський шніцель mit Kartoffeln із картоплею. Давайте. Прочитайте рецепт і доповніть дієсловами. Робота в парах. Окей. Які у нас є дієслова тут? Pfeffern, я бачу, перчити, kochen, готувати, schälen, відчищати від шкірки, bestreuen, посипати, braten, смажити, schneiden, різати, verrühren, перемішувати щось таке, servieren, подавати і klopfen, стукати чи що, щось таке. Давайте подивимося, що вони тут від нас хочуть. Значить, віденський шніцель із картоплею. Інгредієнти на 4 людини. 12 маленьких картоплин, 600 грамів телятини, 2 яйця, борошно, панірувальні, земельброзель, панірувальні сухарі, Butterschmalz, вершкове масло, Buttermaсло, сіль, Pfeffer, перець і Petersilie, петрушка. Butterschmalz, цікаво, смалець, можливо. Zubereitung, підготовка. Ой, перескочила. Kochen Sie die Kartoffeln. А я давайте трошечки зменшу, щоб бачити слова. Kochen Sie die Kartoffeln, значить, підготуйте картоплю. Давайте почитаємо наступне. Відварити її, Sie sie danach und legen Sie die Kartoffeln zur Seite, відкласти в сторону. Швидше за все, що її спочатку ми schälen. Відчистимо від шкірки. Salzen und посолити, напевно, її pfeffern і поперчити. Я? Поперчіть ви шніцель з обох боків. Legen покладіть на фольгу.
Так, і die Schnitzel dünn, і зробіть його тоненьким. Klopfen, відбийте. Ось цей klopfen – стукати, відбити його, щоб був тоненьким dünn, але не занадто тонким. Четверте. Два сирих яйця виделкою. Що ми зробимо? Verrühren, взіб'ємо. Ось це дієслово verrühren, взбивати. Wenden. Так, Sie die Schnitzel zuerst im Mehl. Спочатку посипте шніцель борошном, потім окуніть його в яйця і в кінці кінців в панірувальні сухарі. Ось вони, Semmelbröselmehl aus trockenen Brötchen. Це борошно із сухого хліба. Так, п'ятірочка. Замочіть шніцель у великій кількості очищеного вершкового масла. Я думаю, що це смалець якийсь, та й все. Braten смажити. Посмажте його з обох боків. Кожна сторона по 5 хвилин. Шосте. Ви картоплю на дві половинки, напевне, порізати, schneiden. Так, загубилася. Und wenden Sie in Butter. І так само покладіть її в масло. Картоплю salzen посоліть і сімочка bestreuen. І посипте петрушкою. Восьме. Напевне, подавайте шніцель разом із картоплею та скибочкою лимону. Servieren. Ось така ситуація. Servieren. Все, мої хороші. Ось такий ось урок. Не забудьте подивитися граматичний урок. Опора вам прийде до нього. До зустрічі, мої хороші. До завтра. Пока-пока.